Чого я не печу паску в п'ятницю? Христос воскрес, мої хороші! З святом Великодня вас, всім благополуччя, добра, нехай принесе на нашу Україну мир та спокій. От смакую пасочку, яку спекла вчора, посвятила вночі. І ось я собі роздумую. З давних пір я не печу паску в п'ятницю по такій причині. У мене була знайома жіночка, вона була матушкою, і вона розповідала. В чистий четвер вона напекла багато проскурок. Але всі йшли до церкви вечором по священну свічку. Людей було досить багато. Проскурочки розходилися, в кожного є сім'я, діти брали по декілька штук. І коли вона в кінці служби подивилась, що так якби на завтра, на п'ятницю, на винос плащаниці, уже проскурок буде менше. І вона вирішила, ну нічого страшного в тому, я візьму в п'ятницю раненько і спечу проскурки. Ну, здається, це ж проскурка, священний хліб. Вона розчинила, зробила все, спекла. І коли вона наносила на проскурки, ставиться така печатка, стопа Божої Матері, з кожної проскурки, яка спечена була саме в п'ятницю, виступила червона рідина, вона аж злякалась. І це було на кожній проскурці, це не то, що там одна, дві, ну це можна було подумати. І вона каже, я стала і не знала, що з ними робити, ну це ж хліб священний. І вона запам'ятала це і розказала мені. І каже, знаєш, як би воно не було, але правду казали колись люди, і наші діди, і прадіди. В п'ятницю при виносі плащаниці не печеться святий хліб. Тобто із-за того я паску ніколи не печу в п'ятницю, а завжди або в четвер, або в суботу. Кожен сам вирішує, коли пекти йому пасочку або хліб. Але я ніколи не печу в п'ятницю.